Вітаю! І ось ви нарешті докачалися до 40 рівня, та швидше за все взяли другу професію. Якщо ні, то швиденько робимо та повертаємося до відео. В ньому я розповім про другу частину корисних квестів, локацій та способів, як отримати трішки адени та корисних штучок. Зазвичай більшість квестів не несуть якоїсь конкретної користі для нас на звичайних серверах, але вони стають необхідними для використання на лоу-рейтах. І так як у всіх у нас є улюблені локації, де подобається качатися більше всього, я в свою чергу хочу нагадати вам про квести, які ви могли забутися, або розповісти щось нове, чого ви могли й не знати. А перед початком відео хочу попросити тебе підписатися на канал та долучитися у нашу телеграм-спільноту, де ми разом розвиваємо український Lineage Community. Після проходження другої професії, одна з знайомих нам локацій – це Aligator Island. Телепортуємося туди з міста Хейн. В локації бігають алігатори 40-го плюс рівня, на яких ще виконуються два супутніх квести на шкурки та зуби з тих самих алігаторів. За цей квест ми, як завжди, отримуємо додаткову адену. Біжимо на склад до NPC Клак. Говоримо, беремо квест та прямуємо в Grocery Store, де говоримо по другому квесту з NPC Enveron. Відразу біжимо та робимо телепорт на Aligator Island, де й починаємо бити мобів та качатись. На першій зоні ми будемо вибивати шкурки, а якщо добіжимо в центр, почнемо дропати зуби. Але будьте обережні, в центрі острова стоять алігатори, які кидають у вас дагером, так звані луки, дамажать дуже сильно, так ще й знаходяться в групі з 5 монстрів. Качаємось тут до 48 рівня, якщо пощастить, в цій зоні можна буде вибити якісь частини карміан сета. Здаємо в кінці квест та отримуємо додаткову адену. Нагадую, ніяких квестів Kusto на інтерлюді немає, тому ви не зможете його тут пройти. Цей квест є актуальним тільки на серверах з хай-фай версіями гри. Ще один довгий та цікавий квест знаходиться в Хантері на складі у гнома Сарінт. Завдання називається Coin of Magic, береться він з 40-го плюс рівня. Суть квесту в тому, щоб ми били мобів, з яких будуть падати спеціальні коїни трьох рангів – бронзові, срібні та золоті. І так як ми будемо качатися в зонах, де і вибиваються ці монетки, взяти цей квест лишнім точно не буде. Коїни передаються, а це означає, що ми навіть потім зможемо продати їх на ринку. В цьому квесті є три етапи збільшення рівня призів, які можна отримувати за ці монети. Наприклад, на другому рівні ми зможемо ці самі монетки обміняти на шмотки. І з корисних тут будуть full plate шлем або демон перчатки, які, як правило, постійно шукають на ринку та купують. Беремо квест та біжимо до першого NPC, який знаходиться поряд з телепортом. Говоримо з ним, який посилає нас в Forest of Mirror вбивати першого моба для отримання квест ітема. Моби тут 50 рівня, тому без хорошого бафу або друзів вбити його буде дуже складно. Але все ж вибиваємо даний ітем, несемо його на склад в Хантері, отримуємо доступ до вибивання золотих віверн і вирушаємо на нашу прокачку під Ivory Tower. ТП туди знаходиться в Орені.
В цій локації ми зможемо непогано качатися, бити цей самий квест з мобів та дропати усі необхідні книги для прокачки скілів. Взагалі локація топ, книги завжди добре продаються та необхідні усім. Якщо ж ви надумаєте фармити квест Coin of Magic далі, на 50 плюс рівні з Орена можна полетіти в Outlast Forest та спокійно фармити тут і докачуватися до 55 рівня. В цій зоні падають срібні коїни з великих вовків. Також 40 плюс рівня в місті Орен у гнома з ім'ям Кліф, який знаходиться на складі, обов'язково візьміть квест на Warehouse Keeper медалі. За цим квестом ми будемо вибивати золоті медальки майже по всіх локаціях на 50-60 мобах, за які потім зможемо спробувати свою вдачу та з невеликим шансом подіставати ресурси, біжу та найголовніше, за гру на 100 медалей спробувати дістати Samurai Longsword, один із топових мечів C-грейда. Квест чудово підійде для тих людей, хто захоче піти качатися в Dragon Valley, а на interlude це одна із самих популярних локацій через дроп в ній карміан частин, тому, як правило, вона завжди повністю окупована магами. Якщо ж ви таки зібралися качатися в Dragon Valley, то тут є ще один додатковий квест, який береться на початку у NPC Gilmore. Квест доступний з 48 рівня. За вбивство духів цій локації нам будуть доплачувати аденою та з рандомним шансом будуть давати квестові ітеми, які потім в містах Гіран, Орен, Хантер Вілледж та Аден ми зможемо поміняти на круті призи у вигляді цевіпок, арморок, додаткових ресурсів, а якщо дуже пощастить, то і пушок або шмоток. Як тільки ми докачуємо 50 рівень, нам стає доступний квест на сині шари, який береться в Адені у кузні у гнома Вілберт. Квест цікавий тим, що це такого собі роду казино, вибий 50 шарів, занеси до гнома та поклікай рандомним шансом примножування квесту. За нього можна отримати адену, точки та найцікавіше куски та рецепти на B-grade зброю. Якщо ж не захочете ризикувати, ці шари можна буде вигідно продати іншим азартним гравцям. Квест найкраще бити в зоні Seal of Shilen, так званому кладовищі. Якщо побігти в самий кінець від ТП, ми знайдемо там два великих поля мобів, з яких нам буде простіше фармити. Стояти тут можна аж до 58 рівня. Хоча на деяких серваках тут стоять і до 60-х. Аналогічний квест є у вархаусі міста Аден, у гнома Кламп, але береться він уже з 61-го левела. Винагорода за нього – це різні заточки, арморки та адена, тому якщо підете качатися в Field of Massacre або Valley of Saint, не буде лишнім взяти цей квест. Для людей, які хочуть грати більше соло та чим далі від інших людей, пропоную полетіти в Hunter Village, до гноми на складі Сільва. У неї ми візьмемо цікавий квест на адену за вбивство мобів. Гнома буде давати нам по 100 тисяч аден за кожних 100 мобів, яких ми будемо вбивати в Ancient Valley. Ця зона починається від 47-го левела та продовжується майже до 55-го. Крім цього квесту, тут падають рідкісні книги для багатьох професій. Локація буде одною з топових для людей, які грають за сумонів. Моби тут X2 або X3, багато з них не агресивні, тому легко будуть качатися та дропати корисні книги.
Для того, щоб вибивати ітеми на квест, вам доведеться піднятися на локацію вище та вбивати тут Flame Елдерів 51 левелів. Деякі з них будуть агресивні, а деякі ні. Ще на 52 рівні ми зможемо полетіти з Адена в Silent Valley, звідти так званий ГЦ. Тут у гнома Соблінг береться ряд квестів на рецепти А-грейд шмоток. На інтерлюді ця зона 52 рівня, тому ми зможемо легко тут прокачуватися та паралельно набивати квест ітеми. Моби не дуже складні, хоча від ударів магів слід таки купити собі якусь біжутерію. Зайшовши всередину, рекомендую пробігти трішки вперед, так як початкові кімнаті завжди кимось зайняті. У цьому квесті нам потрібно зібрати сторінки книжки певного кольору з 1 по 5 рівень, і кожну таку збірку ми обмінюємо рандомним чином на рецепти асетів. Саме цінні, як завжди, будуть ДК Роба та Талум Хеві. В цього квеста є продовження, воно береться з 57-го левела. За виконання другого квесту гном дозволить нам витягувати зі скролів рецепти на Majestic та Nightmare частини. Переходимо до крутих і самих потрібних квестів на інтерлюді. Взяти ці квести ми зможемо, докачавшись до 60-х рівнів. Перший квест – це Whisper of Dreams. Береться він в місті Гіран, в гільдії орків у NPC Манакія. За цей квест нам дають куски на вибір на магічні асети – ДК, МЖ, Талум і так далі. Робимо телепорт в печеру Антараса та вбиваємо там кейв бістів та шари, які знаходяться на самому початку печери. Набиваємо 65 квест ітемів та можемо заносити квест назад. Цей квест має і другий рівень складності. На 60 плюс рівні ми беремо другу частину в того ж NPC Манакія та тепер вирушаємо в саму глибину печери Антараса, до мобів, яких всі знають як каріки, та поряд з ними будуть бігати двоголові великани. Цих мобів потрібно буде нафармити аж по 100 штук. Нагорода за ці муки – це рандомний рецепт на А-тіло роби, ну тобто ДК роба верх, Majestic та Nightmare. Якщо не захочете йти качатися в Antaras Lair, на 60 рівні можу запропонувати полетіти в Tower of Insilence. Локація більше для пачок та кланів, тому що мобів там багато, всі вони іксовані і зазвичай стояти там одному доволі таки тяжко. Якщо ж раптом ви надумали, слід взяти квест в Адені у гнома Вальдерал, який стоїть на складі. За цим квестом нам потрібно вбивати мобів, починаючи з першого поверха тої та аж до 10-го. За вбивство мобів ви будете отримувати спеціальні папіруси – червоний, синій, жовтий та зелений. Відкриваючи ці папіруси, ви з рандомним шансом будете діставати свитки поверхів башні з 1 і по 13 та різні інші сторінки книжок. Ці сторінки потім доведеться міняти у різних NPC на частини кусків або рецептів асетів, таких як ДК, Талум та Majestic. Наприклад, зібрали ви від 1 до 13 сторінки, і тепер можемо вибрати та обміняти їх на частини або рецепти ДК. Або навіть з невеликим шансом гном віддасть нам все відразу.
Інші сторінки, які позначаються різними кольорами, обмінюються тільки на куски в різних містах. Квест трішки заплутаний, сторінки книжок можна міняти по-різному та в різних кількостях, а для того, щоб вам було простіше зрозуміти, я прикріплю посилання на цей квест за тайм-кодом. А на цьому у мене все. Дякую усім, хто подивився до кінця. Якщо відео було для вас корисним, поставте ваш лайк та підпишіться на канал. Усім хорошої гри та удачі!